Штандарти українських фронтів, гірлянда до меморіалу загиблим і хвилина мовчання. У музеї Великої вітчизняної війни відбувся урочистий концерт до Дня перемоги. Ветеранів вітали художні колективи і високопосадовці. Традиційно за мужність і відвагу вручали грамоти і медалі. В урочистій частині за мирне небо сивочолим визволителям подякував силовий віце-прем'єр Віталій Ярема.
Ваш приклад є безцінним. Важко знайти слова, якими можна було б у повній мірі передати всю вдячність нашого покоління за ваш безсмертний подвиг переможців.
Ця малеча не до кінця розуміє, з чим вітає стареньких у мундирах із медалями, однак робить це від щирого серця.
Значит, что наши бабушки и, и дедушки умерли на войне.
Ага. Вы сегодня кого будете поздравлять?
Ветерана.
Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».